Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти неймовірно смачний шоколадний торт з грушами. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Для приготування цього торта мені знадобиться борошно, цукор, яйця, вершкове масло, звичайно груші, шоколад, розпушувач, йогурт, какао, ванільна паста, 50 грам мигдалю, я його потім перемелю, і дрібка солі. Груші очищаю і нарізаю довільними шматочками. Частину ось такими шматочками невеликими ріжу і частину наріжу ось такими дольками, які ми потім викладу верх торта. Почищену грушу, так само як і яблуко, збризкую лимонним соком, щоб не втратила свою білизну. Просіюю борошно. Борошно буду просіювати з какао. Какао обов'язково треба просіювати, тому що воно має таку властивість збиватися в грудочки, і його треба обов'язково просіювати. І далі просіваю все борошно. Обов'язково до тіста додаю дрібку солі, розпушувач. Усі сухі інгредієнти я перемішала. В посуді, в якій в мене було борошно, висипаю цукор і викладаю вершкове масло кімнатної температури. Перемішую масло з цукром, щоб не розлетілося. Збиваю до пухкого і світлого стану. Масло посвітліло і зараз буду додавати яйця. Яйця буду додавати по одному. Масло, цукор, яйця збилися. Зараз буду додавати йогурт. І ще раз все збиваю. В блендері перебиваю мигдальні горішки.
Викладаю до сухих продуктів. Ще раз перемішую усі сухі інгредієнти і об'єдную ці дві суміші – суху і вологу. Акуратно перемішую. Зараз, щоб какао і борошно не розлетілися по всій кухні, важливо все це змішати, щоб об'єдналося. І акуратно збиваю міксером. Все гарно об'єдную до однорідної маси. Тісто готове, добре перемішане, однорідне. І викладаю грушу, порізану дрібними шматочками. Решту груші викладу зверху на пиріг. Вмішала грушу, зараз займемося шоколадом. Шоколад буду нарізати на дрібні шматочки. Тільки подивіться, яка шоколадна фантазія. Ще раз все змішую. Тісто викладаю в форму, дно виклала пекарським папером, змастила вершковим маслом. І викладаю тісто. Рівномірно розподіляю по формі. Викладаю ось таким сонечком. І зверху присипаю цукром. У мене коричневий, ви ж можете використати і білий цукор, щоб зверху була така карамельна хрумка скоринка. Духовку включаю на 180 градусів і ставлю випікатися. Я думаю, цьому пирогу хвилин 40-45 потрібно бути в духовці. Пиріг випікався 55 хвилин, тому що пиріг досить тяжкий, з шоколадом, з миндальними горіхами, тому я йому дала час випектися при температурі 170 градусів 55 хвилин. Пройдуся по формі ножем. Чекаю, поки охолоне, і після того розріжу.
Я не буду нічого казати. Пиріг фантастичний. Для любителів шоколаду це просто знахідка. Ось такий неймовірно смачний торт я сьогодні спекла. Раджу і вам його приготувати, тому що він дійсно неймовірно смачний, фантастично смачний. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам здоров'я, миру і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.